Доброго ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні ми звернемося до одного з найпотужніших псалмів у всій Біблії, до другого псалма. Це текст, що відкриває нам очі на реальність. Він показує нам дві картини. З одного боку хаос і бунт людства, а з іншого – непохитний спокій і суверенну владу Бога. Цей псалом, як телескоп, дозволяє нам подивитися на історію з Божої перспективи. Давайте прочитаємо його уважно, дозволяючи кожному слову налаштувати наш внутрішній компас на істину. Чому метушаться народи, а люди замишляють підступні речі? Повстають земні царі і князі, змовляються разом проти Господа та його помазаника, мовляв, розбиймо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто знаходиться на небі, посміхається. Господь глузує з них. Він заговорить до них у своєму гніві і в обуренні своїм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Я сповіщу Господню постанову. Господь сказав мені: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Проси у мене, і дам тобі народи як твою спадщину, і твоє володіння буде до країв землі. Ти їх розгромиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер станьте розумнішими, царі. Прийміть застереження ви, що правите землею. Служіть Господу зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються. Амінь.
Отче Небесний, на початку цього нового дня я приходжу до Тебе. Дякую Тобі за дар життя, за спокій ночі і за світло нового ранку. Дякую за Твою невтомну любов, яка підтримує мене кожної миті. Я особливо вдячний Тобі сьогодні за цей могутній псалом. Він як скеля істини серед бурхливого океану новин і людських думок. Дякую, що через ці слова ти нагадуєш мені, хто насправді керує історією. Я смиренно прошу тебе, Духу Святий, прийди і будь моїм учителем. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину цих істин. Зміцни моє серце, щоб воно не боялося, дивлячись на заворушення у світі, а знаходило спокій у Твоєму суверенітеті.
Я прагну не просто проаналізувати цей текст. Я прагну, щоб він укріпив мою віру і дав мені правильну перспективу на все, що відбувається. Говори, Господи, бо я слухаю. Нехай Твоє Слово стане моїм якорем сьогодні. Чому метушаться народи, а люди замишляють підступні речі? Повстають земні царі і князі, змовляються разом проти Господа та його помазаника. Господи, ці слова, написані тисячі років тому, звучать як заголовок сьогоднішніх новин. Коли я вмикаю телевізор чи читаю новини в інтернеті, я бачу саме це. Народи у неспокої, лідери планують свої стратегії, укладають союзи. Здається, що світ – це арена постійної боротьби за владу, за ресурси, за вплив. Але ти показуєш мені, що за всім цим видимим хаосом стоїть глибший конфлікт. Це не просто боротьба людей між собою. В своїй основі це бунт проти Господа та його помазаника. Це одвічна спроба людства побудувати світ без тебе. Світ, де людина сама собі Бог, сама собі закон, сама собі суддя. І цей бунт об'єднує найзапекліших ворогів. Царі і князі, які вчора воювали один з одним, сьогодні готові змовлятися разом, якщо мета – повалити твою владу. Мовляв, розбиймо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Господи, тут Ти відкриваєш мені саму суть людського бунту. В очах бунтівного світу Твої заповіді, Твої моральні закони, саме Твоє правління виглядають як кайдани і ярмо. Світ кричить про свободу. Свободу робити все, що хочеться. Свободу від будь-яких обмежень. Свободу називати зло добром, а добро злом. Твої закони любові, чистоти, вірності, справедливості сприймаються як щось, що заважає жити наповну. Це бажання скинути ярмо я бачу повсюди. У руйнуванні сімей, у культурі вседозволеності, у відмові від будь-яких абсолютних істин. І це бажання живе не лише десь там у царів, воно живе і в моєму серці. Кожен раз, коли я свідомо обираю гріх, коли я не хочу підкорятися Твоєму слову, я, по суті, приєднуюся до цього хору, що кричить «Розбиймо його кайдани».
Прости мене, Господи, за мій бунт. Допоможи мені бачити, що Твоє ярмо благе і Твій тягар легкий.
Той, хто знаходиться на небі, посміхається, Господь глузує з них. Господи, яка разюча зміна перспективи! На землі – кипіння, змови, повстання, серйозні наради царів, які думають, що вершать долі світу. А на небі – твій спокійний, впевнений сміх. Це не сміх жорстокості, це сміх всемогутності. Це реакція того, хто бачить усю картину. Ти смієшся з їхніх марних зусиль. Це як дивитися на мурах, які намагаються зрушити гору. Їхні плани, їхні армії, вся їхня могутність у порівнянні з твоєю силою – це ніщо. Ця картина дарує моєму серцю неймовірний мир. Коли я дивлюся на світ людськими очима, мені може стати страшно. Здається, що сили зла перемагають, але коли я дивлюся на світ твоїми очима, я бачу, що ти повністю контролюєш ситуацію. Ти не здивований, ти не наляканий. Ти сидиш на своєму престолі, і жоден людський задум не може порушити твоїх планів. Допоможи мені, Господи, частіше дивитися на небо.
Він заговорить до них у своєму гніві і в обуренні своїм наведе на них страх. Я вже поставив свого царя на Сіоні, на моїй святій горі. Господи, Твій сміх змінюється грізним словом. Ти не будеш мовчати вічно, і коли ти говориш, земля тремтить. Але що ж ти кажеш бунтівним царям? Ти не вступаєш з ними в переговори. Ти просто сповіщаєш їм факт, який вони проігнорували. Я вже поставив свого царя. Поки вони там, на землі, планують, як повалити твою владу, ти на небі вже здійснив свій план. Твій цар вже помазаний і посаджений на престол. Це вже доконаний факт. Їхній бунт запізнився. Вони борються проти того, що вже відбулося. Господи, це така важлива істина. Світ може ігнорувати Твого царя Ісуса Христа. Світ може сміятися з нього. Світ може намагатися стерти його ім'я з історії. Але це нічого не змінює. Ти поставив його царем над усім, і його царство прийде в силі.
Господи, цей псалом показує мені два шляхи, два види мудрості. Мудрість світу – це бунт. Це спроба самоствердитися, скинути з себе будь-яку владу, стати самому собі Богом.
Царі і князі в цьому псалмі вважають себе дуже розумними і сильними. Вони розробляють стратегії, укладають союзи. З їхньої точки зору, підкорятися комусь – це ознака слабкості. Але з небесної перспективи вся ця їхня мудрість – це абсолютна глупота. Вони схожі на людей, що пиляють гілку, на якій сидять. Їхній шлях веде до самознищення. І є інший шлях, який псалом називає справжньою мудрістю. Станьте розумнішими, царі, служіть Господу зі страхом. Справжня мудрість – це зрозуміти, хто є Бог, і добровільно схилитися перед Ним. Господи, я прошу Тебе про співчуття до тих, хто обрав шлях бунту. Вони не бачать прірви, до якої йдуть. Відкрий їм очі, щоб вони побачили марність своїх зусиль і знайшли справжню мудрість і життя у служінні Тобі. Господь сказав мені: «Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Проси у мене, і дам тобі народи, як твою спадщину, і твоє володіння буде до країв землі. Ти їх розгромиш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд». Господи, тут Ти дозволяєш нам почути розмову, яка відбувається на небі. Ти звертаєшся до свого помазаника, до свого царя, і ці слова розкривають його унікальний статус і владу. «Ти мій син» – це говорить про найближчі, найглибші стосунки. Цей цар не просто слуга, він єдинородний син. І ти даєш йому неймовірну обіцянку. Вся земля, всі народи належать йому як спадщина, його влада всесвітня. І він має повне право судити тих, хто повстає проти нього. Залізний жезл і глиняний посуд – це яскраві образи його абсолютної влади і крихкості будь-якого людського спротиву. Господи, я схиляюся перед Твоїм Сином, Ісусом Христом. Я визнаю Його своїм Царем і Господом. Дякую, що Він прийшов не лише з залізним жезлом суду, але і з простягнутими руками милості. Коли я читаю цей псалом, я бачу, що його серцевиною, його центральним образом є твій цар, твій син. Він – відповідь на всі питання, які ставить цей псалом. Чому метушаться народи? Бо вони не знають його. Як реагує Бог на бунт? Він утверджує престол свого сина. Яка надія для світу? Схилитися перед цим царем.
Увесь псалом обертається навколо нього. Цей цар не просто земний правитель, він вічний Син Божий. Новозавітні автори, цитуючи цей псалом, однозначно вказують, що мова йде про Ісуса Христа. Він є той, кого ти помазав і поставив царем над усім творінням. Краса цього образу в тому, що Ісус є ідеальним царем. Земні царі бувають жорстокими, несправедливими, егоїстичними. Але Ісус – цар, який править у любові, істині і справедливості. Його ярмо – це ярмо любові, його кайдани – це обійми благодаті, його царство – це царство миру і праведності.
Сила цього образу царя, Господи, полягає в тому, що його престол вже встановлений. Це не щось, що станеться в далекому майбутньому. Псалом каже: «Я вже поставив». Після свого Воскресіння і Вознесіння Ісус сів праворуч від Тебе на небі, отримавши всяку владу на небі і на землі. Це довершений факт, і це змінює все. Це означає, що історія рухається не хаотично, вона рухається до своєї кульмінації, до дня, коли кожне коліно схилиться і кожен язик визнає, що Ісус Христос є Господь. Ця істина дає мені неймовірну надію. Дивлячись на бурю в світі, я знаю, що це лише передсмертні конвульсії бунтівного світу. Перемога вже здобута. Мій цар править. І я можу жити спокійно і упевнено, як підданий цього переможного царя. І псалом закінчується найсолодшою обіцянкою: «Блаженні всі, що на нього покладаються». Вся сила і влада цього царя стає моїм притулком і безпекою, коли я просто довіряюся йому.
Цей псалом розкриває мені величну картину твоєї влади над історією. Але я не хочу, щоб це знання залишилося лише теорією. Я хочу, щоб воно змінило те, як я живу сьогодні. Тому я звертаюся до тебе з найважливішим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені, маленькій людині, жити у світлі того, що ти смієшся з бунту народів і що твій цар вже править? Як мені реагувати на тривожні новини про війни, конфлікти і політичну нестабільність?
Як мені не піддаватися загальному страху і неспокою? Як мені служити Тобі зі страхом і радіти з тремтінням у моїй повсякденній рутині? Що означає шанувати Сина на практиці, у моїх рішеннях, у моїх стосунках, у тому, як я використовую свій час і гроші? І як мені по-справжньому покладатися на Нього, знаходити в ньому свій притулок, коли навколо так багато причин для тривоги? Господи, покажи мені, як ця глобальна істина має виглядати в моєму маленькому житті сьогодні.
Отче Небесний, виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу, Господи, дай мені сьогодні Твій мир, який походить від знання, що Ти все контролюєш. Коли я буду чути погані новини, нагадай мені, що Ти сидиш на небі і посміхаєшся. Збережи моє серце від страху. У моїй родині допоможи мені бути тим, хто служить Тобі, а не своїм бажанням. Дай мені мудрість шанувати Сина у стосунках з моїми близькими, проявляючи любов, терпіння і прощення. На моїй роботі допоможи мені виконувати свої обов'язки зі страхом, тобто з повагою до Тебе, чесно і відповідально. Нехай моя праця буде свідченням того, що я підданий доброго і справедливого царя. Прошу, навчи мене сьогодні покладатися на Ісуса. У будь-якій важкій ситуації, у будь-якій спокусі, у будь-якому рішенні допоможи мені бігти до Нього як до свого притулку. Нехай Він буде моєю надією і моєю силою. Я довіряю Тобі цей день.
Я розумію, що жити як підданий Твого царя у світі, який його відкидає, це виклик. Дуже легко потрапити під вплив загального неспокою. Легко почати думати як світ, боятися того, чого боїться світ, і сподіватися на те, на що сподівається світ. Іноді, коли я бачу, як зло процвітає, а праведність зневажається, моя віра у Твою суверенну владу може слабнути. З'являється спокуса думати, що ти мовчиш, що ти нічого не робиш. Здається, що царі цього світу справді сильні, а їхні плани здійснюються. Тому сьогодні, Господи, я прошу Тебе про стійкість. Коли моя віра буде слабнути, нагадай мені про Твою небесну перспективу. Допоможи мені пам'ятати, що перемога вже здобута і що останнє слово буде за Твоїм Сином.
Укріпи моє серце, щоб я не боявся, а довіряв. Дай мені сміливість жити за законами Твого царства, навіть якщо це невигідно або непопулярно. Дай мені сили не здаватися.
Господи мій, Боже мій, моє серце наповнене вдячністю за цей дивовижний псалом. Дякую Тобі за те, що Ти не залишив мене в темряві, а відкрив мені очі на те, що насправді відбувається за лаштунками світової історії. Дякую Тобі за Твою суверенну владу. Яка це втіха знати, що Ти не безпорадний спостерігач, а всемогутній правитель, який впевнено веде історію до своєї мети. Я дякую Тобі найбільше за Твого Сина, Ісуса Христа. Дякую, що Ти поставив Його царем. Дякую, що Він не лише грізний суддя з залізним жезлом, але й милостивий Спаситель, в якому я можу знайти притулок. Дякую за неймовірну обіцянку, що всі, хто покладається на Нього, блаженні. Це найбільша надія і найбільший мир, який тільки може бути. Нехай все моє життя сьогодні буде вираженням моєї вдячності Тобі і моєї вірності моєму Царю. Ти достойний усієї слави.
Отче Небесний, на завершення нашої молитви я хочу зібрати всі ці істини в одне просте прохання і посвятити Тобі цей день. Господи, моє найбільше бажання сьогодні – це жити як людина, яка справді вірить, що Ти керуєш усім і що Ісус є Цар. Нехай ця віра визначає мої реакції, мої слова і мої вчинки. Допоможи мені не метушитися разом з народами, а знаходити спокій у Тобі. Я посвячую Тобі весь цей день. Я віддаю Тобі мої страхи і тривоги. Заміни їх довірою до Твого Царя. Я віддаю Тобі мої бунтівні думки. Підкори їх Його владі. Я віддаю Тобі мої плани. Нехай вони узгоджуються з Твоєю волею. Я обираю сьогодні служити Тобі зі страхом і радіти з тремтінням. Я обираю шанувати Сина. Я обираю покладатися на Нього як на свій єдиний, надійний притулок. Дякую, що Ти приймаєш це моє посвячення. Я вірю, що Ти проведеш мене через цей день.
Вся слава Тобі, мій Цар і мій Бог. В ім'я Ісуса. Амінь.
Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Другий псалом – це потужний засіб від страху і тривоги. Нехай істина про те, що наш цар править, буде якорем для вашої душі сьогодні. Нехай вона дасть вам мир серед будь-яких життєвих бур. Якщо ви вірите, що Ісус є цар, і ви хочете покладатися на нього як на свій притулок, напишіть, будь ласка, в коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним проголошенням віри. Також, якщо вам потрібна молитовна підтримка, щоб довіряти Богу серед хаосу цього світу, сміливо діліться своїми потребами. Давайте підтримувати один одного. Якщо ця молитва стала для вас підбадьоренням, будь ласка, поставте вподобайку. Це допоможе іншим людям знайти ці слова надії. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли й надалі разом зміцнюватися в істині Божого Слова. А тепер прийміть благословення. Нехай Бог, який сидить на небі, наповнить вас своїм миром. Нехай Цар Ісус буде вашим надійним притулком. І нехай ви пізнаєте блаженство тих, хто покладається на Нього. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ідіть з миром.